Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо виконання тренінгу номер 1 з теми Microsoft Excel. Ви вже завантажили файл розрахунки тренінг перший курс, перейменували його, додавши своє прізвище, та відкрили. Починаємо. Нагадую, що файл Microsoft Excel має назву книга, тому що він складається з декількох аркушів. В нижній частині екрану ми можемо побачити ярлики аркушів, які містять їх назви. На кожному аркуші буде знаходитись зелений прямокутник, у якому введено текст завдання. Крім того, на більшості аркушів знаходиться зразок. Він обведений рамкою блакитного кольору та знаходиться на ньому червоний напис «Зразок». Починаємо виконання завдання на аркуші 1. Тут у нас є три окремих завдання: перейменувати аркуш, змінити його колір та підібрати ширину стовпців та висоту рядків. Для того, щоб перейменувати аркуш, існує декілька способів. Розглянемо один з них. Нажимаємо на аркуші правою кнопкою миші, обираємо команду «Перейменувати» та пишемо нове ім'я. Нове ім'я «Розрахунок». Та підтверджуємо клавішою Enter. Ми бачимо, у нас змінилося ім'я. Для того, щоб змінити колір, використовуємо той самий спосіб. Права кнопка миші на ярлику, але зараз обираємо команду «Колір вкладки». Тут з'являється палітра кольорів, ми обираємо потрібний. Нам потрібно зробити червоним і обираємо саме його. Як бачимо, ярлик не повністю зафарбовано червоним кольором, але якщо ми зробимо поточним інший аркуш, то колір змінюється на яскраво-червоний. Це відбувається саме тому, що у нас поточний аркуш має ярлик білого кольору. А якщо колір ярлика змінено, то у нас буде така суміш обраного кольору та білого. Хотіла б звернути вашу увагу на те, що дії з аркушами неможливо відмінити. Тобто комбінація клавіш Ctrl-Z у даному випадку не спрацює. Переходимо до виконання третього завдання, а саме зміна висоти рядків та ширину стовпців. Але перш за все звернемо увагу на назви рядків та стовпців. Кожен рядок та кожен стовпець має свою унікальну назву. Назви стовпців ви знайдете у верхній частині кожного стовпця, вони представлені літерами англійського алфавіту. Або після того, як літери закінчуються, у нас йдуть комбінації. Спочатку комбінація з буквою А, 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 Б, А, С, А, потім з буквою Б, С і так далі. Насправді ми можемо використовувати дуже велику кількість стовпців.
Назви рядків йдуть у нас зліва на початку кожного рядку. Це звичайні числа. У таблиці Excel понад мільйон рядків. Для того, щоб змінити ширину стовпця, ми беремо мишею праву границю у його назві. Наприклад, я хочу змінити ширину стовпця С. Ви бачите, я підводжу к правій границі у назві, натискаю кнопку миші і тягну для того, щоб збільшити ширину. Так ми можемо за зразком збільшити ширину всіх стовпців. А якщо завдання або зразок вам заважають, їх можна трохи змістити. Тобто ось таким чином я підбираю ширину стовпців. Аналогічним способом я підбираю висоту рядків, але у даному випадку я підводжу мишу на нижню границю назви відповідного рядку. Бачите, ось я збільшую рядок 1, 2 і після цього рядок з номером 7. Є невеличка порада, якщо ви одночасно хочете змінити ширину великої кількості стовпців, або рядків. Наприклад, я виберу ось 4 рядка і змінюю ширину або висоту одного з них. Ви бачите, одночасно змінюється ширина у всіх виділених елементів. Переходимо на другий аркуш. На другому аркуші ми з вами виконаємо перехід між клітинками таблиці. Зазвичай ви можете просто прокручувати мишу вверх-вниз або користатися полосами прокрутки справа або знизу, бачите. Але є і більш простий спосіб, якщо вам терміново слід переміститись на дуже велику відстань. Наприклад, у завданні написано, що ми хочемо зробити поточну клітинку з ім'ям ABC 12345. Для цього ми згадаємо, що ім'я клітинки зазвичай утворюється шляхом об'єднання імені стовпця та рядка, на перетині яких знаходиться ця клітинка. Наприклад, ось у нас клітинка, ми нажимаємо у клітинку, яка знаходиться на перетині стовпця D та рядка 2. І у нас ця клітинка має назву D2. Це ми можемо побачити, по-перше, по тому, що назва стовпця та рядка вони трохи виділені, а крім того, тут у нас є елемент, який має назву поле ім'я, і тут знаходиться ім'я поточної клітинки. Це поле використовується не лише для того, щоб швидко побачити ім'я поточної клітинки, а й для переміщення між клітинками. Я виділяю адресу, яка знаходиться, і вводжу з завдання назву клітинки. Для цього переходжу на англійську розкладку і пишу ABC 12345 і підтверджую клавішою Enter. І ви бачите, ми перейшли саме на ту частину, яка нами була тільки що зазначена. Нам підтверджує, що все вірно, але зробіть зараз поточну клітинку ось такою назвою. Да, я її навіть скопіюю, щоб не вводити вручну. А тепер натискаю знов-таки в поле ім'я і вставляю адресу. І знов-таки підтверджую клавішу Enter. Ось ви можете побачити, як виглядає кінець електронної таблиці. Тобто ми бачимо, що останній стовпець має назву XFD, а останній рядок 1 048 576. Ну, а якщо ми хочемо швиденько перейти на клітинку з адресою А1, ми просто пишемо в поле ім'я А1 і підтверджуємо, і ми знову на початку нашої таблиці. Переходимо на наступний аркуш. Як бачимо, на аркуші 3 у нас з вами деякі завдання повторюють ті, що вже були. Тобто ми повинні знов перейменувати аркуш та змінити колір його ярлику. Але цього разу для перейменування ми використаємо трохи інший спосіб. А саме на ім'я ярлику виконуємо подвійне клацання мишею. При цьому ми бачимо, ім'я виділяється і ми пишемо замість нього нове. І підтверджуємо клавішою Enter. Ми бачимо, цей спосіб також дуже простий. Колір ярлика змінюємо старим способом, права кнопка, колір вкладки і обираємо синій. Перші дві дії ми виконали. Для того, щоб додати рядки або стовпці, ми нажимаємо правою кнопкою миші на назву того стовпця, перед яким хочемо додати, або назву того рядку, зверху якого ми хочемо додати нові. Почнемо з додавання пустих стовпців та рядків до нашої таблиці. Почнемо з першого стовпця. Ми натискаємо правою кнопкою миші на назву стовпця А і обираємо команду «Додати клітинки». Ви бачите, з'явився пустий стовпець на початку таблиці. Зверху з'являється ось така позначка параметру додавання і є стрілка. Якщо ми нажимаємо на цю кнопку або стрілку, з'являється параметри форматувати як зліва, форматувати як справа та очистити формат. Зліва у нас не було стовпців, є можливість відформатувати як справа. І ви бачите, той стовпець, що додався, повністю повторює форматування стовпця справа. Але на зразку форматування у нас жодного немає, тому ми обираємо «Очистити формат».
Далі повторюємо ту саму дію. Ми хочемо вставити один стовпець. До речі, не обов'язково нажимати правою кнопкою миші саме на заголовку. Це можна зробити у будь-якій клітинці стовпця. Але після того, як ми додаємо команду «Додати клітинки», у нас з'являється ще один додатковий крок. Справа в тому, що ми можемо додати як стовпець, так і рядок, і окремі таблиці. Ми хочемо додати стовпець, тому обираємо саме цю команду. І ви бачите, виконалась та ж сама дія. У нас додався стовпець, і оскільки форматування повторює той, що справа, ми знов-таки нажимаємо параметри форматування, вони, до речі, не зверху, а там, де ми нажимали правою кнопкою миші, і обираємо «Форматувати як справа». Все. Всі стовпці ми додали. Зараз спробуємо додати рядки. Ну, перший рядок ми додаємо так само, як і стовпець на назві 1 стовпця правою кнопкою миші додати клітинки і залишаємо без жодного форматування. А ось далі дуже цікава ситуація. Ми хочемо додати відразу три рядки. Тому ми саме три рядки і виділяємо. Можна додавати поодинці, але так буде набагато простіше. Після того, як ми додали ті рядки, перед якими хочемо вставити, на назві будь-якого з них нажимаємо правою кнопкою миші і обираємо команду «Додати клітинки». Нас не зовсім влаштовує те, що ми бачимо, тому нажимаємо знову параметри додавання і обираємо «Форматувати як знизу». Тепер повністю ми виконали ті самі дії, що і на зразку. Але у нас залишились ще завдання 4 та 5. Тобто ми повинні скопіювати цей аркуш і у новому аркуші видалити все те, що було додано. Як копіювати? На ярлику аркушу знизу ми натискаємо правою кнопкою миші та обираємо команду «Перемістити або копіювати». Якщо ми хочемо зробити копію, обов'язково ставимо відмітку «Створити копію». А після цього ми обираємо назву листа, перед яким хочемо вставити цю копію. Ми бачимо, що у нас у завданні 4 просять розмістити перед аркушем техніка, тобто ми його обираємо і підтверджуємо кнопкою ОК.
Ось знизу у нас з'явився аркуш. Він абсолютно 100% повторює той, який ми створили перед цим. Єдина відмінність – після назви аркуша у дужках додана цифра 2, тому що ми не можемо створювати два аркуші з однаковими назвами. І тепер в цьому аркуші ми видаляємо все те, що нами було додано. Ми виділяємо рядки, нажимаємо праву кнопку на виділеному і обираємо команду «Видалити». Те саме ми повторюємо для першого рядка, для першого стовпця і для ось цього пустого стовпця. Тепер все завдання з аркуша 3 виконано повністю. Переходимо до наступного аркушу. Перші два завдання четвертого аркушу ми вже знаємо, як виконувати. Ну, по-перше, ми перейменовуємо його, подвійне клацання та напис продажі, і змінюємо колір ярлику на зелений. А ось наступні дії – це щось нове. Ми перетягуємо клітини, діапазони клітинок для того, щоб отримати таблицю як на зразку. Ми бачимо, що у нас завдання такі своєрідні пазли. Тобто ми виділяємо частину і перетягуємо. Як це зробити? Щоб виділити діапазон, ми нажимаємо всередині першої клітинки мишею, а потім тягнемо для того, щоб виділити весь діапазон. Ми бачимо, що при цьому перша клітинка, з якої ми почали виділення, вона не заливається сірим кольором. Але нічого страшного, ця клітинка все рівно знаходиться всередині діапазону. Ми можемо виділяти зверху вниз, знизу вверх, справа наліво і зліва направо. Це не має значення. Ви бачите, кожного разу ось ця біла клітинка знаходиться у якомусь кутку, з якого ми почали виділення. Починаємо. Ми виділяємо всі наші діапазони і просто перетягуємо їх мишею. За яку частину ми тягнемо? Ми тягнемо за будь-яку границю. Тобто ми бачимо вказівник миші такий білий товстий хрестик, але як тільки ми підводимо мишу до границі, отримуємо чотирьохнаправлену стрілку. Після цього ми натискаємо кнопку і тягнемо на відповідну позицію.
Хочу звернути вашу увагу, що є одне місце у рамці, за яке перетягувати неможливо. Це нижній правий кут. Ви бачите, якщо ми підведемо мишу, то вказівник миші змінився на такий чорний тонкий хрестик. У даному випадку, якщо ми потягнемо, ми отримуємо якісь дані. Нам це не потрібно, тому я натискаю Ctrl-Z і беру за будь-яку іншу частину границі. Ми дуже швидко перетягуємо і отримуємо таблицю як на зразку. Хочу звернути вашу увагу, якщо під час перетягування на клавіатурі ви будете тримати Ctrl, я зараз натискаю клавішу Ctrl і тягну вбік. При цьому біля вказівника миші ось цієї стрілочки з'являється маленький плюсик і виконується копіювання. Крім того, ви маєте можливість скористатись комбінацією клавіш Ctrl-C, Ctrl-V. Зараз я відміняю останню дію. Бачу, що завдання виконано повністю.